Привіт! Це шоу торкає важливі, але часто особисті історії. Тут не буде історій з кров'ю та графічних подробиць військової служби. Але іноді ви можете чути лайку героїв, як, наприклад, в цьому випуску. Повторюю, цей подкаст про особистий досвід героїв, тому він може не сходитися з вашим. Але впевнена, що ви зможете зрозуміти його і так. Ви слухаєте подкаст 9103 «Рівність в умовах війни». Мене звати Софія, і в цьому подкасті ми обговорюємо виклики, з якими стикаються військові.
Я хочу йти служити, я їм всім кажу, я готовий, відправте мене просто, я готовий, кажу, дайте мені автомат, я піду, бо я цим займався раніше, кажу. Тільки головне, ті, що до них, ті, що кажуть їм, що я не хочу служити, в них беруть служити, а ті, що хочуть служити, вони їх не беруть.
Це Павло, військовий строковик, який служить з 2021 року. В березні 23-го він проходив ВЛК в Одесі, щоб перевестися в статус мобілізованого. Його визнали обмежено придатним на етапі психіатричної перевірки через неврологічний діагноз нервовий тик. Обмежено придатним його визнали за статтею 14в військово-лікарської комісії, що є порушенням наказу Міноборони. В попередньому епізоді ви слухали про хід подій від партнера Павла, Влада. Якщо раптом ви його пропустили, раджу повернутися і почати з нього. Там ви дізнаєтеся про суть проблеми, причини та чому обмеження за 14 статтею є незаконною в цій історії.
Я пішов добровільно, тобто мені тоді було 18 років, от, я трошки проїбав призов, і я пішов 19 років служити. Мене відправили в Білгород-Дністровський за 1000 кілометрів від Івано-Франківська. Але просто коли почалася війна, ще на срочці я почав себе якось самонавчатися, так скажемо. Саморозвиток в мене був. Я читав дуже багато книжок. Тобто я в школі стільки книжок не читав, скільки читав в частині. Я постійно після кожного наряду там читав Люку Дашвар, психологію, там в заступника командира була велика бібліотека своя. Я просився, стукав до нього завжди в кабінет, кажу, там я ту книжку прочитав, дайте мені іншу книжку. Там вибрав у нього багато книжок було. Я прочитав дуже багато книжок. І завдяки саморозвитку я почав розуміти, завдяки тому, що я читав багато книг по психології, НЛП і так далі. Там. От, я почав розуміти, що не треба шукати всі, всі проблеми в комусь, треба іноді дивитися на себе. От, якщо так грубо кажучи, що я з багатьох книг зрозумів. І в той момент, коли я ще до армії був дитиною, хоча мені в той момент вже було 19 років, на мене було дитяче світосприйняття. От.
Тобто я по-дитячому все одно дивився на цей світ, мені здавалося таким банальним, розові окуляри, грубо кажучи.
Павло родом з маленького села в Івано-Франківській області. Змалку він хотів стати спортсменом і брати участь у змаганнях. Проте через надмірну опіку матері його мрії не здійснилися. Їхні стосунки завжди були напруженими, але Паша не підозрював, наскільки вони можуть погіршитися, коли мама дізнається про його ідентичність. Тоді Паші було ще 17 років, і він зустрічався зі своїм першим хлопцем Сергієм. Паша був дуже закоханий і емоційний, тому не зміг стримувати своїх почуттів, навіть знаходячись з мамою під одним дахом.
Я був на емоціях, тоді ми так з ним так спілкувалися, прям капець. Я кажу: Сергію, я тебе так сильно кохаю, так голосно це сказав. Моя мама почула це, відкриваються двері в мою кімнату, і мама така голова така її вилазить, і вона каже: що я тільки що почула? Я кажу: а що ти тільки що почула? Вона каже: а з ким ти розмовляєш? Я кажу: з подругою розмовляю. Вона каже: це не Аня часом? Я кажу: ні, це не Аня. Я просто дебіл, я не подумав, міг сказати, що це Аня, вона відстала, але я щось це не сказав. Це була моя однокласниця. Ну от. І вона так дивиться, каже: а дай я послухаю голос цієї подруги. Я кажу: а на що тобі? Ну, просто послухай голос і все, я просто от мені даш трубочку, вона собі щось там буде говорити, типа, я просто почую голос жіночий, типа, і собі спокійно піду по своїм справам, навіть говорити нею не буду. І я розумію, що в мене моменту зараз, якщо я зараз виб'ю, вона змусить мене передзвонити їй. Їй, типу, як вона вважала. Я розумію, що от діло тупікове, ідей нових на думку не приходить, не знаю, що робити. Я просто беру, вибиваю, закриваю очі і кажу: мамо, я гей. От я не мав тоді от варіанту, що зробити інакше. Я не знав, як мені далі поступити. Виходу в той момент для мене не було виходу, я зробив от самий простіший крок, як мені вважалося. Реакція моєї мами була і кумедна, і жахлива, тому що вона спочатку так подивилася на мене, такими очима, так спокійно, так подивилася, нічого не сказала. Потім так: блядь, мій син підарас. Каже: йоп твою мать, сука, дожилася, каже.
В ту ніч відносини з мамою в Павла погіршилися остаточно. Він пішов з дому на тиждень, а коли повернувся, то його матір не хотіла його сприймати. Паша каже мені, що він з дитинства знав про свою орієнтацію та вже тоді розумів, що це може негативно сприйматися суспільством.
Перше, коли я зрозумів, це було в 13 років. От. Як особисто я це зрозумів, колись, ну, я не дуже з такої багатої сім'ї, середній рівень достатку. От, і в мене є двоюрідний брат Омар.
Мої тато рідної сестри син. І він мені колись подарував телефон. Такий, знаєте, розкладний телефон, типу там ще був веб-браузер і так далі. І я до того знав, що зі мною щось не то, тому що по телевізору показали якогось гарного хлопчика, я такий сиджу, думаю, от біля нього сидить гарна дівчинка, така красива, ну чомусь, от я дивлюся на хлопчика, чомусь він мені подобається. І коли в мене вже був той телефон, і до мене допетрло, що можна в інтернеті забити будь-що, от, перше моє слово, яке я забив в Гуглі, саме своє перше слово в Гуглі, я забив слово на букву Х. Щось зі мною відбулося дуже дивне, тобто це мурашки по шкірі, типу там всі біологічні процеси, які відбуваються в хлопчиків. І я зрозумів, що щось не то. Я спочатку конкретно не знав, що це таке. Тобто я розумів, що от чи добре це, чи погано, я не знав. Я не знав, що це таке. Тобто я не знав, як це пояснити. Про це говорити я нікому не хотів, тому що я десь на підсвідомості вже розумів, що щось тут не то. Потім з часом до мене дійшло, що про це говорити не можна, тому що це погано в нашій країні.
Паша навіть розказує мені, що він виріс в дуже релігійній родині та змалечку мав особистий іконостас та знав 50 молитов. Тому, коли зрозумів, що з ним щось не так зі слів людей навколо, він вирішив попросити в Бога про зміну.
І я пам'ятаю фразу моєї баби, яка каже: фу, таких, як вони, треба спалювати, вбивати і так далі. Тобто це ненормально, Бог таке не пробачає, це великий гріх і так далі. Я тоді зрозумів, що так, Паша, ти знаєш вже, хто ти такий, ти знаєш, що тобі подобаються хлопчики, ти знаєш, що це великий гріх. Тому падай на коліна і молися Богу, можливо, завтра зранку ти проснешся нормально. І кожен день перед сном <laughs> я от молився, так скажемо, в прямому сенсі. Тобто я лягав, перехрещувався і кажу: Господи, зроби так, щоб на ранок я проснувся нормальним хлопчиком. Нічого не ставалося, дива не було, так скажемо. От, і завжди зранку, коли я просинався, першим ділом, що я робив, це я відкривав фотографію хлопчика і дівчинки. І перевіряв, на кого в мене яка реакція. І я розумів, що нічого не міняється, тому що в мене на хлопчиків реакція та сама, яка була перший раз.
Паша посміхається, розуміючи, наскільки абсурдною є ця ситуація. Орієнтація – це складова природи і ніколи не вибір, який можна змінити. Всі народжуються з певною ідентичністю, і змінити це неможливо, і насправді навіть не варто. Тобто всі ці негативні упередження, що стосуються ідентичності та приналежності до певного ком'юніті, відділяють нас від прогресивного світу та приносять асоціації з чимось за межами розуміння, схожого на скрепи Росії.
Тому що образливо, що саме страшніше, що може бути в цьому житті, коли тебе спитаються, а ти гей, сука.
Я все життя, сука, цю залупу переживав, понімаєш, все йобане своє дитинство. Я жив з великим страхом. Не тому, що я там когось вбив і сховав, сука, його тіло в землю і боюсь, щоб його хтось не розкопав, а тому, що я просто, сука, хлопчик і любить іншого хлопчика.
Всі, хто переживав прийняття власної орієнтації, стикалися з моральним та іноді навіть фізичним приниженням з боку суспільства через те, хто вони є від природи. На момент 2024 року, коли ви слухаєте цей випуск, більшість прогресивних країн світу прийняли закон проти дискримінації ЛГБТ-спільнот, та більш як 30 країн легалізували одностатеві шлюби. Україна теж не залишається осторонь, маючи закон, який забороняє публічне поширення дискримінації за сексуальною орієнтацією та гендерною ідентичністю. Проте закон про цивільні партнерства, який надасть цивільний захист, в Україні пройшов лише 3 комітети Верховної Ради з 12 потрібних. Ми бачимо, що ЛГБТ-військові вже виконують свої обов'язки перед державою на рівних умовах, тому чому не надати їм такі ж права, як гетеросексуальним людям? З початку повномасштабної Павло разом зі своїм підрозділом захищали береги Одеської області від кораблів росіян. Тоді в лютому не було чужих серед своїх, всі українці згуртувалися навколо однієї проблеми – війни з Росією. Тоді ж сталося примирення Павла з мамою.
Тоді, коли почалася війна, перша фраза, коли почались перші обстріли, ми тоді були під Одесою біля моря, ми артилеристи, і ми захищали море з берега, от, артилерією, щоб кораблі не підпливали до берегів. У нас почалися перші обстріли з кораблів, і на другий день вже після обстрілів, ми тоді сиділи в окопах, я подзвонив своїй мамі, щось там ми там, знаю, про всяке говорили, і потім мама там в темі говорить, каже, сину, каже, ти би знав, каже, як я тобою сильно горжуся, каже. Ну, як то кажуть, незгоди вони дуже швидко примирюють. От, якщо в нас двох з нею була біда, а біда тоді була не тільки в нас двох, а всієї України, просто війна, грубо кажучи, нас примирила дуже сильно. Вона нас з'єднала, примирила і якось так. От. Зараз, да, мама дуже гарно спілкується з моїм Владом. Тобто, розуміла, вплоть до того, замість того, щоб подзвонити спочатку мені щось сказати, вона спочатку подзвонить Владу, вискажеться, Влад вискажеться мені, потім я подзвоню мамі і вискажуся їй. <laughs> От, тобто зараз в плані того в нас мама дуже любить мого Влада, вона називає його другим сином.
Зараз Влад і Павло всіма силами намагаються служити разом.
Розмовляючи з хлопцями, я розумію, що що б не трапилося, як би вони не сумували, вони все одно будуть добиватися переводу в один підрозділ, щоб бачитися частіше. Бо на війні кожен день може стати останнім. Нещодавно хлопці звернулися до народної депутатки Інни Совсун, яка допомагає їм юридично відстоювати свої права в цій справі. Вони разом написали два депутатських звернення і отримали відповідь тільки на друге. У ньому підполковник Оксана Глухих пише наступне. Проведеною перевіркою медичної документації встановлено, що матрос перебував на стаціонарному обстеженні у КНП «Одеська обласна психіатрична лікарня». Згідно висновку виписного епікризу, лікарем-психіатром військово-медичного клінічного центру було винесено експертне рішення під час проходження медичного огляду ВЛК клініки амбулаторно-поліклінічної допомоги військово-медичного клінічного центру від 3.04.23. 09.10.23 матрос звернувся повторно до клініки амбулаторно-поліклінічної допомоги з направленням командира військової частини для зміни рішення ВЛК у зв'язку з наявністю у нього виписного епікризу, згідно якого пацієнт був визнаний здоровим. В проходженні повторного медичного огляду ВЛК було відмовлено у зв'язку з чинністю попереднього висновку ВЛК від 3.04.2023. Тобто Оксана Глухих прямим текстом каже, що вони ігнорують висновок лікарів із психіатричної лікарні, де проходив обстеження Павло, та знову підтверджують рішення першого ВЛК, за яким Павло зберігає статус обмежено придатного. У вас вже, напевно, виникло питання, а в чому проблема статусу обмежено придатного? Влад пояснює.
З цією статтею Павло не може зараз по закону перейти в статус мобілізованого. Типу, тому що 30.06 був прийнятий і підписаний президентом закон і вступив в силу стосовно строковиків, що вони за бажанням мають право перейти в статус мобілізованих. Він не може перейти в статус мобілізованого, тому що він обмежено придатний.
Зараз хлопці чекають відповіді з Київського військового госпіталя та Міністерства оборони, куди вони направили звернення. Оформлювати допомагали юристи Інни Совсун. В цих документах вказані і прикріплені всі документи з останнього ВЛК та вказано по пунктам, хто що говорив і де порушений закон. Тобто там викладена вся історія з детальною хронологією подій порушення з березня. По закону всі структури повинні надати відповідь протягом 30 робочих днів. Але навіть якщо відповіді на депутатське звернення не прийде, то є план «Б». 8 депутатів готові допомогти Павлу відстояти власні права. Вони також направлятимуть від себе запити і в Міністерство оборони, і у військовий госпіталь.
Я питаю Влада, як це все переживає його партнер Павло, на що Влад мені відповідає.
Ну як, важко, ми стараємось підтримувати, не затягувати з цим всім. Він постійно питає, ну що там, ну що там, я йому намагаюсь пояснити, що є такі моменти, де ми взагалі не зможемо нічого, ну, типу, там, вирішити, чи від нас це не залежить. От як ми відправили листи, від нас це нічого не залежить, коли в них прийде відповідь. Просто чекаємо певного моменту, щоб діяти далі. Ну, більше за все, ми зараз топимо за цивільне партнерство, тому що щоб хоча б в нас були хоча б якісь права один на одного, а не просто на словах. Щоб це можна було зареєструвати, скажімо так, офіційно. І ми з Павлом домовилися, і це, напевно, так і буде, що ми перші. От тільки цей закон вступить в силу, ми перші подамо заявку, щоб оформити цивільне партнерство. Згадую слова, як сказала, це ж коли був в Національному демократичному інституті, виступав, там Христина, вона, ну, скажімо так, кураторка, ну, от, ми там сиділи, давали відповіді на питання, вона нам задавала. Вона задала таке цікаве питання, каже, а що, от, до мене і Павла каже, а що вас спонукало стати гей-представниками України в Європі і гей-представниками закону про цивільні партнерства?
Влад має на увазі те, що вони з Павлом були одні з перших пар, хто почав відкрито підтримувати закон про цивільні партнерства. Пара навіть стала обличчям законопроєкту, тобто їхню історію та фотографії використали для обґрунтування мети. Їхні фото можна навіть побачити на міжнародних прайдах. Люди виходять з фотографіями Влада і Павла для підтримки законопроєкту.
Я їй сказав, що ми не планували ставати такими, тобто ми просто боремося за наші права.
На момент виходу цього подкасту Владислав і Павло отримали відповідь на їхній лист до Міністерства оборони, в якому вони вказали всі порушення з боку військової частини та ВЛК Одеси. У відповіді Павла попросили ще раз пройти ВЛК, але на цей раз в Києві. Боротьба хлопців за свої права продовжується, але тепер з більшою надією, що справедливість буде відновлена і Паша з Владом зможуть разом служити і брати участь у бойових діях. Ви слухали випуск подкасту 9103 про рівність в умовах війни. Військові, медикині та активісти розказують про виклики, з якими вони стикаються, та про важливість законопроєкту про цивільні партнерства. У цього подкасту є спільнота для обговорення всіх епізодів. Переходьте за посиланням в описі випуску. Запрошую вас стати більш проактивними. Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю DW Akademie, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.